Привіт, друзі! Я вам вже декілька разів розповідав, скільки ж українці зараз можуть легально знаходитися в Польщі. Є, по суті, чотири категорії. Це ті українці, які приїхали до Польщі до двадцять четвертого лютого, і їхній легальний термін перебування закінчився до двадцять четвертого лютого. То для цих громадян хочу вам сказати, друзі, що ваші документи продовжуються у зв'язку з карантином. Також, друзі, перед тим, як ми розпочнемо, ласкаво вас прошу підтримати це відео лайком і обов'язково поділитися ним із друзями. І не забувайте підписуватись на канал. Для вас це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. І продовжуємо. Якщо ви вийдете, невідомо, чи вас назад впустять чи ні. Все буде залежати від рішення польського прикордонника. Тому краще до них звертатися одразу і запитувати, уточнювати це питання. Другі люди, друга категорія людей – це ті громадяни, які приїхали до двадцять четвертого лютого по робочих візах. І, звичайно ж, ці візи закінчаться після двадцять четвертого лютого. То в цьому випадку ці громадяни можуть знаходитися до кінця року, до кінця дві тисячі двадцять другого року. Але не виїжджати та заїжджати, а знаходитися в Польщі. Наступна категорія – це ті громадяни, які приїхали до Польщі по біометричних паспортах до двадцять четвертого лютого, але дні легального перебування закінчилися до, е, після двадцять четвертого лютого. Так? То в такому випадку ці громадяни можуть бути рівно вісімнадцять місяців, рахуючи від двадцять четвертого лютого. І всі інші громадяни, які заїдуть до Польщі вже після двадцять четвертого лютого, то вони зможуть легально перебувати так само вісімнадцять місяців, рахуючи від двадцять четвертого лютого. Таку інформацію, принаймні, подає нам Страж Гранічна та Ужонд Воєвудський. І, звичайно ж, друзі, інформація може змінюватися. Тому рекомендую вам підписатися на канал, щоб це не пропустити. Також хочу вам нагадати, що якщо ваші документи, тобто легальний термін перебування в Польщі закінчився, то є велика вирогідність, що коли ви вийдете в Україну, то ви можете просто не повернутися, адже вас просто не впустить прикордонна служба Польщі. Тому що легальність перетину кордону ще ніхто не відмінив і маю надію в найближчому часі, в найближчих роках, так би мовити, між Україною та Польщею вже не буде існувати кордонів. Ну і, звичайно ж, це буде не у зв'язку з тим, що Польща загарбає українські землі, а попросту тому, що ми вступимо, Україна вступить в Європейський Союз. Бо я більше як в цьому впевнений. Друзі, якщо у вас залишились запитання, залишайте їх в коментарях під цим відео. Також нагадую, що ми Невдовзі вже придбаємо пожежний автомобіль для наших пожежників в Україні. Ну і ви це все побачите. Тому ще раз хочу подякувати всім тим підписникам, які підтримували нас фінансово для в зборі коштів на цей автомобіль. Також нагадую, що ми зараз будемо збирати на автомобіль для медичної допомоги, так, для лікарні або ж військового госпіталю в Україні. Всі також реквізити ви зможете знайти в описі до цього відео. Ну і на сьогодні у мене все, друзі. Всім дякую за перегляд, ну і побачимося вже в наступному відео.